Більше двох років Головне управління Національної поліції в Рівненській області очолював Олексій Камишанський. На посаду був призначений восени дві тисячі двадцятого. До цього був керівником управління захисту економіки в Луганській області. А на початку дві тисячі двадцять третього правоохоронцям Рівненщини представили вже нового очільника – полковника Олександра Ганжу, який деякий час обіймав посаду заступника начальника ГУ Н П в Одеській області. Сьогодні він вперше поділився враженнями про місцевих правоохоронців.
Колектив дуже згуртований, дуже професійний колектив. Завжди є різноманітні прояви як позитиву, так і негативу. Тому і оцінюючи, і вивчаючи ситуацію поліцейських Рівненщини, я вам хочу твердо сказати, що громада Рівненщини в безпеці.
Досліджуючи впродовж місяця ситуацію в області, новий керівник ГУ Н П поділився планами на дві тисячі двадцять третій рік та розповів про основні напрямки роботи.
По-перше, стримування і відсіч збройної агресії Р Ф, це також і Республіки Білорусь, це також стосується особливо і того ж регіону, так він є прикордонний. По-друге, це документування і виявлення всіх злочинів, які пов'язані з збройною агресією Р Ф і Республіки Білорусь, з боку Республіки Білорусь представників. Так, по-третє, це всі впровадження всіх безпекових проєктів на Рівненщині. Це безпечна громада, безпечна школа, Кастер Рекордс, їх дуже багато.
Особливо побільшало в умовах воєнного стану шахраїв, незаконних бурштинокопачів, лісорубів та крадіїв.
В пріоритеті злочин для цього регіону є це злочини проти довкілля, це незаконний видобуток бурштину, незаконна порубка лісу. Дуже е, пріоритетним наразі під цей, під цей час стало це е, шахрайство. По всій державі захлеснув цей потік, вид, вид цей, зло, цей вид злочину. Також незаконний обіг наркотичних засобів. Ну і звісно, що е, пріоритетним напрямком завжди для поліції є це злочини проти особи, проти власності громадян.
Паралельно із розкриттям злочинів правоохоронці продовжують бути насторожі та готуватися до будь-якого розвитку подій, зважаючи, що військова тактика ворога змінюється і передбачити їх наступний крок не завжди вдається.
Ми не маємо права, я перший, хто не має права, просто спостерігати за війною. Ми повинні постійно бути, як то кажуть, мобілізовані, постійно бути в готовності дати в будь-який час відсіч ворогу. А до речі, завдач у нас, завдань різноманітних дуже багато, дуже ведеться потужна робота на прикордонні.
В тому числі і поліцейськими, які проходять службу в ен пе Рівненської області.
Крім того, новий очільник поліції Рівненщини пообіцяв прозорість роботи та навіть готовий розповісти про зарплату місцевих правоохоронців. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.